Христос воскрес! Дорогі телеглядачі, дорогі брати і сестри, вітаю вас з Христовим світлим Воскресінням. Христос Спаситель прийшов у світ як Спаситель і каже до своїх апостолів: нині суд цьому світові, нині князь цього світу буде засуджений і вигнаний геть. І коли я буду піднесений від землі, то всіх <clears throat> поверну до себе. Христос Спаситель те, що сказав, те і зробив. Коли Христос Спаситель прийняв <clears throat> тортури на горі Голгофі, Він прийняв наші провини, наші помилки життя на себе, і все це на горі Голгофі спокутував перед Богом Отцем, щоб міг нас виправдати і представити перед Отцем Небесним. Отже, світле Христове Воскресіння у собі вміщає цю радість, що Христос Спаситель те, що не під силу було людині, взяв на себе і наші всі провини спокутував і оживив людську природу у своїй особі. Як апостол Павло каже, що перший з мертвих воскрес Христос. Отже, вітаю вас <clears throat> святом Воскресіння Христового, з цією вічною радістю, яку Христос Спаситель у <clears throat> людській природі для нас звершив. Нехай Господь Бог допоможе нам через <clears throat> причастя тіла і крові Його, які постраждали на горі Голгофі, стати причасниками і тієї небесної вічної радості. Христос воскрес! Воістину воскрес!
І Пасха о дванадцятій годині опівночі читаються діяння святих апостолів, і ми з вами.